Подальші дії озвучили, що ми подали в суд, буде судовий процес, ну і так само батьки готові провести мирну акцію протесту. Ми намагаємося досягнути справедливості. Я не знаю, що сьогодні роблять тринадцять директорів у дев'яносто шостій школі і чому вони перевіряють якісь документи, чому директори не знаходяться на своїх робочих місцях. А ми зараз робимо своє, тобто на ті питання, які нас звинувачують.
Оця конфліктна ситуація, яка зараз склалася, абсолютно для нас є незрозумілою, тому що в силу всіх повноважень, які ми маємо, ми виконали всі юридичні норми для того, щоб конкурс А відбувся, конкурс був прозорий, конкурс був у прямому ефірі. У нас у Львові, я вже це повторюю, вкотре повторюю, понад п'ятдесят директорів призначені шляхом конкурсу. І пані Галина Михайлик один з тих директорів, яка особисто два роки тому підписала контракт, на якому поставила свій підпис, що вона працює до певного числа. У неї закінчився контракт. Нами був не продовжений.